Наближається Warsaw Gallery Weekend, подія, яка завжди є дуже яскравим елементом культурного календаря столиці. Якраз наша гостя заходить до нашої студії. Ну і 19 вересня запланована ця подія, обіцяє бути надзвичайно насиченою і буде залучати не лише досвідчених митців, а й тих, хто тільки починає відкривати для себе світ мистецтва.
Ну і про те, що буде на цьому заході відбуватися, ми, що там чекатиме на всіх взагалі, ми будемо говорити з нашою гостею. Це фешн-дизайнер український Ірина Джус. Ми раді вас бачити. Вже не вперше бачимося, але завжди раді.
Привіт, рада вас бачити.
А я вперше бачу, і дуже хочеться дізнатися, от чим будете дивувати в найближчий час?
Якщо йдеться про мій бренд, то 19 вересня о 18 годині запрошую на прем'єру фільму до моєї останньої колекції «Абсолют». Це буде короткий метр, як заведено знімати для фешн-колекцій. Тож, інтрига.
Ну, тобто кіно і мода в одному.
Так, а вже ж. А радше б я сказала, що це відеокампанія, тобто той візуальний ряд, також ми зняли фотосесію, котрий розповідає про колекцію.
А от якщо зробити такий, хай, скажімо так, не спойлер, а може навіть анонс, в якому форматі це відбувається? Це якийсь він напівхудожній, чи він чисто такий якби презентаційний, чи він може навіть з документальними якимись вкрапленнями, і скільки тривалість там, от як от цікаво нам це презентувати і подати.
Радо розкажу. Я займаюся концептуальним дизайном. Мій бренд спеціалізується на речах-трансформерах. І оскільки щосезону переді мною стоїть завдання донести до глядача, до споживача всі ці варіації луків, котрі передбачає кожен мій дизайн, то така вже моя доля, що маю трансформувати перед камерою кожен образ, і не є виключенням цей фільм. Поза тим, що покажу там варіативність виробів, котрі створюю, мій бренд є авангардним і глибоко особистим, тобто за кожною колекцією стоїть так насправді дуже персональна історія. І кожен має різні способи на коупінг, на те, щоб порадити собі з проблемами. Я натомість преферую робити це через метафори. Тобто стосувати алегорій, художніх розв'язань для того, щоб не закидати глядача своїми бідами, через котрі, впевнена, в наші часи проходить кожен, а за допомогою дизайнерських рішень Заангажувати глядача у таку певну інтелектуальну гру, спровокувати думку і вже заінспірувати, замислитися теж над важливими соціальними питаннями. Завжди піднімаю в своїх колекціях суспільні наративи сьогодення.
А от якщо про нову колекцію поговорити, як можна її охарактеризувати, як можна її теж представити, який її головний такий сенс, і що от, якщо динаміку подивитися, що змінилося з попередніх от часів, чи є якесь нове переосмислення таке?
Так, насправді ця колекція вийшла вже в світ більше року тому, але фільм знімали ми досить довго, оскільки це масштабний проєкт. І, як зазначила, колекції є глибоко особистими, тож для мене було принципово важливо прокомунікувати коректно всі аспекти, котрі я висвітлила в колекції, і в той самий час, щоб це було етично і досить символічно, досить алегорично. Тому старанно працювала як над сценарієм, так і над сценографією, хоча врешті бачимо досить мінімалістичний сеттинг. Зараз розповім ще про команду, як ми це знімали, але повертаючись до питання про колекцію, саме з цієї колекції почався такий катарсичний наратив моєї творчості. Я наразі проходжу через досить складні часи свого життя, і стосується це не війни, про що теж важко говорити, тому що є певна стигма, що біди українців наразі пов'язані виключно з війною. Тоді як обставини впливають на кожного з нас в різний спосіб, і часами певні ситуації виникають паралельно, і тоді людина відчуває певний навіть часами сором, що вона начебто не вповноважена під час таких глобальних проблем підіймати такі егоїстичні особисті теми. В певній мірі то відчуваю і я, і тут приходить на допомогу такий лайфхак, як художнє рішення. Тож колекція присвячена моїй особистій історії, через яку виникли певні метафоричні екзистенції, котрі представлені в луках колекції. Цікавий саундтрек, тому що до показу на Berlin Fashion Week я замість музики записала аудіо. Це була така виімагінована, як це сказати, забула слово українською, бо важко перемикатися з польської. Тож, <laughs> виімагінована, так як сказала, сесія нібито з психотерапевтом.
Можна польською. Угу.
Насправді історія абсолютно реальна, тільки поруч зі мною нікого не було. Я сама записала це аудіо і застосувала його на показі замість саундтреку. Такий спосіб, розповівши про релевантні для себе наративи. І тож у фільмі ми почуємо, щоправда, скорочену версію, адже фешн-фільми не тривають довго. Колекція сама...
Ірино, от я хотіла якраз не про сенси цієї колекції, а більше про візуальний ряд.
Так.
Оскільки перше з вами знайомлюсь, і мені дуже цікаво сказали, це ваш одяг – це трансформери. От наведіть приклад такого вражаючого трансформеру, що у що у вас там перевтілюється?
В творчості мого бренду справді все досить кардинально перевтілюється. Навіть той комбінезон, у котрий я вдягнена зараз, може бути як штанами, так і сукнею, так і торбою врешті. Тож майже кожен мій виріб передбачає в такій мірі радикальні трансформації.
Яка потрібна річ? І можна економити трошки у разі потреби.
Ну, власне. Так, власне, і якщо йдеться про багаж, то теж такого певного роду лайфхак, тому що все дуже компактно складається. Я переконана, що в сучасному світі маєш бути мобільний, маєш вміти достосовуватися до обставин, але теж твій образ має тебе підтримувати, а не викликати ускладнення. Тож,
А ще якісь лайфхаки? Що, бо дуже цікаво насправді.
так.
Що там у вас буде ще перевтілюватися?
Дуже яскравим лейтмотивом декількох моїх колекцій є головні убори, тобто найчастіше це капелюхи або шапки, з котрих теж повстають різного роду метаморфози. Наприклад, так, поєднуючи два капелюхи, можна сформувати, наприклад, жилетку.
Це можна таке зробити?
З капелюху досить легко робиться торба, так.
Серйозно? А як?
Но за допомогою різного роду застібок теж Блискавок, наприклад, або гачків різної швадської фурнітури можна зробити дуже швидкі перевтілення. Також в цій колекції застосовувала технік апсайклінгу. Це такий один з екологічних методів ремесла, я би сказала, хендмейду, коли він полягає на тому, що виріб, найчастіше це вже вживаний виріб, тобто ми йдемо на секонд-хенд, купуємо там або просто використовуємо старі речі, котрі в нас вже, наприклад, були, або хтось поділився, і ці речі перетворюємо на новий виріб за допомогою творчих технік, тобто використовуючи певні...
Ну, це модна течія, так, у світі взагалом зараз.
Так. В моєму випадку я використовувала старі капелюхи як такий будівельний матеріал для певного роду печворків, і виглядає це врешті як такий їжачок з уламків. Тобто для мене це теж було дуже символічно, адже ці силуети перегукуються як з японським мистецтвом кінцугі, тобто, хто не знає, це поєднання уламків посуду за допомогою золота. Всі, мабуть, бачили такі гарні картинки з цим витонченим зіпсованим посудом, котрий врятовано. Тож в своєму одязі...
А хто не бачив, то обов'язково тепер точно подивиться.
Так. І теж це нагадує, з іншого боку, крила. Лейтмотиви візантійської і ранньохристиянської іконографії теж є для мене дуже важливим <laughs> натхненням. Скажімо, перепрошую, ще не прокинулася достатньо, тож пробую бути <laughs> енергійна. Тобто так, важливим джерелом натхнення. І ось ці уламки старих капелюхів білого кольору, що було досить важко нас збирати, збирала по людях, адже поділюся, що дійсно дилемою є спробувати знайти багато білих капелюхів на секонд-хенді. Це я була дуже наївна, розпочинаючи цей пошук, і врешті довелося дійсно збирати по людях або шукати в інтернеті просто, хто продає. І коли їх назбиралося, мабуть, десь коло 40, я їх порізала і створила з них такий найвиразніший образ колекції. Також таким signature piece, тобто одним з найбільш знакових образів є чоловіче пальто. Воно цікавого крою, бо кожна моя річ несе в собі альтернативний інноваційний крій. Але ідея полягає не в тому, а в тому, що в нього вбудовано силует, котрий його ніби обіймає. Тобто це функціональна річ, але за допомогою певних деталей крою я відтворила таку асоціацію з другим силуетом, котрий Так огортає це пальто, і в такий спосіб теж передала свою особисту історію.
А ви знаєте, от я, може, хто не знає, слухачам і глядачам хотів би нагадати, що взагалі ваші речі вже давно такі популярні в різних країнах і продавалися, так, і за кордоном, і, зокрема, в Японії, так, і досі продаються в Японії.
Так, так, вже ж.
Я от хочу просто зазначити, що Японія – це така мекка, можна сказати, концептуальної моди, і тут я хотів би вам комплімент такий відвісити, що якщо вже там ваші речі є, це багато про що свідчить. Я хотів би ще, знаєте, так коротко, у нас там буквально пару хвилин залишається, але все-таки згадати про те, які ви матеріали використовуєте, тому що я знаю, що ви цьому теж особливу увагу приділяєте.
Так, я використовую виключно етичні матеріали, тобто в наших колекціях не застосовуються матеріали насильницького походження, я не використовую натурального хутра, шкіри, адже я є вегетаріанкою, для мене, вочевидь, важливим є дотримання моїх ідеологічних засад, і дуже рада, що вегетаріанці світу можуть теж бути впевнені, що в наших колекціях вони зустрінуть етичні матеріали. За допомогою своєї моди я стараюся популяризувати свідомий підхід. Також використовую техніки Zero Waste, наприклад, коли не залишається відходів від пошиття, а те, що залишається, якісь маленькі шматочки використовуються для кишень, підкладок і тому подібних деталей. І зараз теж в Варшаві за допомоги дільниці «Охота» проводжу курс для всіх охочих, для простих людей або для пасіонатів, для аматорів моди, котрих навчаю, як за допомогою врівноважених, тобто sustainable технік і методів впровадити екомоду до свого життя. Намагаюся пояснити, що мода не є якоюсь окремою дисципліною, котра абстрактно існує поза нашою реальністю і дотичить тільки спеціалістів. А кожен може створити свій образ, і він буде врівноважений і екологічний.
От єдине тільки, якщо як можна потрапити на цей курс, де можна знайти, куди записатися.
Цей курс є безкоштовний. На Фейсбуку можна знайти сторінку «Ośrodek Kultury Ochoty», тобто це сторінка дільниці «Охота». І там з-поміж заходів, котрі відбуваються і відбуватимуться, є запис іще на наступні два семінарних дні, в результаті котрих ми створимо також з апциклінгу, тобто з вживаних речей, модні проєкти, для котрих ми виконаємо фотосесію. І в кінці курсу представимо на вернісажі результати нашої діяльності.
Ірино, Дивлячись на вас, ти розумієш, що ви людина, яка знайшла себе у Польщі. Насправді, хоча, зрозуміло, ви емігрантка, зрозуміло, стикалися з проблемами, як і багато українців. От буквально 2 хвилини залишається. Дайте пораду от людям, як знайти себе. Ви вже мислите польською, я дивлюся.
Так є.
Тобто, як себе знайти? Бо зараз ми бачимо нову хвилю людей, які виїжджають з України через бойові дії з нових територій.
Так. Угу.
От як адаптуватися у Польщі? Ваші кілька порад і буду завершувати.
Я би порадила бути максимально налаштованим на інтеграцію, не замикатися, навіть якщо це здається ескапізмом, такою втечею, то дозвольте собі це хоча б на початку вашої будування вашої нової реальності. Ходіть на соціальні заходи, долучайтеся до організацій, дозвольте вам допомагати, вчіть обов'язково мову, дійсно почніть мислити польською, хоча б на певний час, не лякайтеся цього нового впливу на ваше мислення і дайте йому хід. Але теж важливо розуміти, що свій дім ми носимо з собою. Я робила навіть одну з колекцій на цю тему, і не потрібно дистанціюватися, не потрібно замикатися в собі, всі свої спогади, котрі є для вас дорогі з дому, ви не мусите, ніхто не примушує залишати їх в якійсь певній географії. Візьміть їх з собою у своїй, знову забула слово, виображні, у своїй уяві, так, і нехай це буде відправною точкою для конструювання вашої нової парадигми.
Уяві. Дуже дякуємо вам за таку от надихаючу ранкову розмову і бажаємо подальших таких успіхів, натхнення і щоб гарно пройшов Warsaw Gallery Weekend також.
Дуже дякую.